А, так, ну що, і перший лот, <laughs> який в мене є, це пряжа Candy Yarn Flowers Alpaca. Це дуже така прикольна пряжа. До речі, колір передається майже такий, який він є. Ось зараз, о, кстати. Ну, до речі, трошки, ну, до речі, трошки він такий от передається. Він тут якийсь сірий, ось на, на маленькому відео, де я, де мене, де ви бачите моє лице, майже так, такий колір, який він є, такий і передається. Зараз я зачитаю, який в нього состав, склад, як, який метраж. Це в цьому моточку двісті п'ятдесят грам, дев'ятсот сорок метрів, склад його двадцять відсотків альпака і вісімдесят відсотків акрилу. Дуже приєм, приємна на дотик пряжа, дуже така приємна пряжа на дотик. Зараз я вам покажу і так, і так, щоб він був, щоб ви його бачили. Отже, такий цікавий градієнт, такий дуже цікавий градієнт. Він трохи сиріший, чим передається, тем, ну, темно-сірий колір, чим тут передається. Але мені подобається такий приємний, він дуже приємний на дотик, дуже такий класний. Отже, що я хочу з цього, з цього альпаки? <laughs> Я хочу з цього альпаки, я бачила таку безрукавку, але з горлом, і дуже така, ну, файна, мені подобається. І я вставлю картиночку цієї альпаки, як, ну, цієї безрукавки, яку я хочу зв'язати. Ще не в'язала, тому що зараз мені <laughs> бактусоманія. От, і, ну, я знайду час і зв'язу, зв'яжу собі, зв'яжу собі таку класнючу безрукавку. Фото без, безрукавки я добавлю. Так, це альпака, це те, те, що є, так, альпака. Потім в мене, в мене є такий ще, я його показувала, це мохер, це кід мохер, знов Алізе. І цей кід мохер, він, ну, как би не, не весь моточок, бо якусь кількість десь у стока, я, я не знаю, скільки там грам, ну, може п'ять-десять грам я додавала, коли в'язала бактус з газала. Ось трошечки покажу, а, чи так покажу, ось такий кід-мохерчик газала.
Покажу цей кідмахерчик, коли буду записувати відео про бактуси, які є в наявності, бо в мене він є в наявності, але я хочу його подарувати своїй подружці. Це був такий бежевий бактус, і мені захотілося чимось цей колір розбавити, і я розбавила таким. Ну, на відео він передається як волошковий, але він більш бусковий колір, відтінок бусковий. Я теж ставлю картиночку, ставлю фото, як він виглядає, виглядав при, ну, на сайті. Найду, ставлю. Отже, є такий моточок. І я хочу, до речі, цей моточок поєднати з цим. Це органічна, так, зараз, о, органічна стовідсоткова шерсть, називається Pure Organic Wool, стовідсотковий, турецька шерсть, торгова марка Etrofil. Це італьянський дизайн, але шерсть, все, ну, взагалі-то на великому відео вона какая-то темна сіра, на маленькому екрані відео, там де в кружечки, вона світло-сіра, <laughs> а взагалі вона живий колір, це темно-сіро-коричневий. Тобто відео геть не передає, тому, мабуть, буде фото, яке передасть справжній колір цієї пряжі. І я хочу поєднати цю пряжу, і буде такий теплий бактус. Бо коли я, я зв'язала, зараз немає цього моточка, я зв'язала маленький моточок, приклад, подивитися, як буде виглядати поєднання цих двох пряж по фактурі та по кольорам. Ось я тут покажу. І мені сподобалося, бо після В Т О цей невеличкий, невеличкий шматочок, зразочок, він був такий класний, такий м'який. І, до речі, ця пряжа Organic Wool, вона, я спочатку думала, ну окей, якщо не бактус, що можна зв'язати? Може, зв'яжу шкарпетки. І для шкарпеток вона не підійде, бо дуже сильно рветься, вона так от її потягнеш, і вона рветься. І шкарпетки будуть дуже сильно, сильно протиратися, навіть якщо вони, ну, как би не взуття, а так по дому ходити, і вони будуть, ну, вони все одно будуть, все однак будуть протиратися. Ця пряжа, вона така <laughs> не для шкарпеток. Тому я вирішила поєднати ці дві пряжі. Мені сподобався зразочок, я вам відео запишу в наявних роботах, покажу зразочок, а після В Т О він, ну, дуже класний, він такий пухнастий. Ця пряжа в поєднанні, взагалі цей, цей мохер, він, кідмохер, він не колиться, він дуже приємний, але в поєднанні з цією пряжею він, він починає колотися. Но Він так зігріваюче колиться, що мені приємно. Тобто я взагалі не, не люблю, коли колиться пряжа, але от в поєднанні разом ця пряжа дуже, дуже так зігріваюче колиться, що навіть приємно мені, <laughs> яка, ну, геть не любить, коли колиться. Отже, отже, такі плани на цю пряжу, так, на цю пряжу. Потім в мене є, а, а, в мене, в мені є, це світло вимкнули. А, в мені є такий моточок Кід Мохера. Взагалі, от, до речі, цей колір передається, ну, ну, так, о, поймала, ні, не поймала, ну, добре. На маленькому відео цей колір передається. От він такий а, кремовий, дуже приємний. Я, до речі, я не знаю, може буде самостійний бактус, бо от з цього Кід Мохеру дуже гарні бактуси в'яжуться. В мене був такий моточок олівковий, ніжно-розовий, і я зв'язала олівковий ніжно, ніжно, ніжно-розовий. Є відео, є фотки, в наявності їх немає, я подарувала і олівковий, і ніжно-розовий, але вони, вони такі класнючі були. Тому, мабуть, цей, з цього моточка буде окремий бактус мохеровий, такий ніжний, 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 ніжний. Я записала відео і вставлю в це відео відео з бактусом. Розовим та олівковим. І бактус був, був ще в мені, в мене світло-блакитний ліма альпака, теж торгова марка Етрофіл. Склад альпака тридцять, сімдесят відсотків альпака і тридцять відсотків поліаміда. До речі, зараз я ось так зроблю, я збільшу це відео, і вам буде більш... О, це альпака. Так, а тут, ну, він, що на цьому відео, що на цьому відео, він такий більш якийсь яскравий, синій.
В дійсності він такий темно-синій, дуже класний колір, він такий темно-синій, і з нього дуже класний получається бактус, дуже класний. Тут метраж на п'ятдесят грам чотириста сімдесят п'ять метрів, він дуже великий, получається, дуже такий пухнастий, дуже шикарний. У цієї ниточки метраж п'ятдесят грам п'ятсот метрів, ну майже однакова. Але по фактурі от з альпаки він, ну, дуже такий, дуже такий класний, такий волшебний. До речі, по поводу волшебства і по поводу того, що мій канал зветься «Обережне рукоділля». Ну, буде окреме відео про бактуси, які я створювала, але коли почалося повномасштабне, повномасштабне вторгнення у березні, у лютому, але в березні, весь, весь березень у мене було багато пряжі Alize Batik. Це такий ніжний, ніжний, кідма, ну, ніжний махер там з додаванням чогось, а зараз я, зараз я скажу, з додаванням чогось. Так, Alize, а, Ангора. У мене була, було дуже багато пряжі Ангора Голд. Ангора Голд Батік. А який тут состав? Ага, а як состав був вісімдесят відсотків акрила і двадцять відсотків шерсті. Ну, вона така пухнаста. Зараз, ну, десь близенько у мене немає, тому не можу показати. Така була пухнаста ниточка. І е, якраз були активні такі бойові дії і з двадцять четвертого лютого та майже весь березень. І е, комендантська година, і я в'язала ці бактуси, можна так сказати, під ударами, під прильотами, під активними бойовими, бойовими діями, тому <laughs> ці бактуси, які були зв'язані в березні, вони дійсні як обережні. Я вимикала світла, бо, ну, була комендантська година, і в'язала ці бактуси під, ну, якби цього світла теж у мене не було. Зараз у мене, у мене горить лампа для сторіс, яка наразі з повербанка працює, бо, ну, тільки що вимкнули світло. І я в'язала ці бактуси під світло ноутбука. І там, ну, дуже, я запишу цей, ну, майстер-клас цього бактусу, бактуси ем, отримуються рівно, ем, рівнобедрені бактуси. Тобто, ну, как би, з, з одного і з другого как би, йдуть накиди з, з двох сторін, і вони отримуються рівнобедрені. Це перший бактус, який взагалі, це перший вид бактуса, який я взагалі почала в'язати, а потім вже десь у квітні або в червні я подивилася майстер-клас Ели з Німеччини, і вона там, ну, прикольний такий майстер-клас, і стала в'язати бактуси, я їх називаю номер два, в'язати бактуси з трьох петель, прибавляючи петлі по одній стороні, і вони, я, ну, до речі, Ела каже, що вони теж рівнобедрені, але рівносторонні, ну, рівнобедрені, як ті трикутники, але в мене, ну, вони не, не получаються рівнобедреними, хвост трохи уходить. Отже, я покажу готові бактуси по, по цій схемі в'язання. І зараз, до речі, зараз, щось полетіло, до речі, зараз от із такого поєднання пряжі стопроцентно органічна шерсть, вул і кід мохер, але ну, тут такий він блакитний, а я зараз в'яжу лимонний колір, він такий, як канареєчний, і я і взагалі, коли я розмотувала такий м'яточок, моточок лимонний, то там я знайшла пір'ячко. Знайшла пір'ячко, ось воно, це з, з лимонного моточка. Це пір'ячко з лимонного моточку. Я його знайшла, і в мене з'явилося бажання назвати той бактус канарейка, кенаром. Отже, такий моточок альпаки. Дуже, буде дуже класний, файний бактус. Я, в мене з'явилося бажання зв'язати його для себе, але що, ну, що стосується і бактусів, і що стосується, і коли я вишивала, я дуже багато вишивала ліків святих, і, ну, как би я, коли я вишивала, я, ну, как би не розуміла, для кого я вишивала, вишивала, але коли в мене, ну, якби була готова робота, то знаходився, знаходилася людина, яка бажала купити цю, ну, цей лік. Була Ксенія Петербурзька, яка, а, ну, взагалі для, ну, Ксенії Петербурзької до неї звертаються, коли хочуть там, за разної потреби і коли хочуть там наробити, народити дитину. І коли я зробила цю Ксенію Петербурзьку, то з'явилася жіночка, яка захотіла подарувати цей лік своїй подружці. От, і ця Ксенія Петербурзька, вона поїхала у Фінляндію як подарунок. Отже, ну і інше я, може, не може, я думаю, що я зроблю, бо в мене було в планах зробити таке відео, де розмістити і розказати про кожний, про кожний такий вироб, про кожну такий, я називаю їх картинами, які я зв'язала з, з бисера, от, і розказати долю цієї картини, де вона і як вона. Ну, Це було тоді <laughs> у грудні, коли я створювала цей, цей канал, цей, ну, цей творчий канал. Отже, повертаємося до в'язання. Що в мене є в наявності? Такий моточок, буде шикарний бактус, я це відчуваю. Я спочатку хотіла його зв'язати для себе, але я відчуваю, що буде людина, власниця цього бактуса, я це відчуваю. Тому, коли я його зв'яжу, знайдеться і власниця цього бактуса. Це буде волшебне. А, отже, про що я казала? Я казала про обережне рукоділля. Так от, ці бактуси, які я зв'язала у березні, вони дійсно були обережні. <laughs> І, ну, у мене сім чи вісім було бактусів. І я, ну, саме з, з Ангори, Лана Батік Ангора, і я всі їх роздарила, подарила такі обережні бактуси. Тому я відчуваю, що, що мої бактуси обережні, і взагалі не лише бактуси. Стосовно обережності, сьогодні, коли я думала, про що я скажу в цьому відео, коли вийду його записувати, про те, що чому обережні, взагалі я дізналася, що моя прабабка по материнській лінії, по ді-, ну, у мого діда була прабабка, яка була травниця і яка займалася целительством, і яка займалася лікуванням людей. Взагалі-то я, ну, я працюю психологом, і я працюю, я працюю енерготерапевтом. Отже, і саме під час от цієї півно, повномасштабної агресії, да, я дізналася про цю свою бабку, яка була целителем і яка була травницею саме по материнській лінії, по діду, по дідовій лінії материнської. А по, ді, по батьківській лінії, теж по діду, в мене був дідов прадід, який був козаком-характерником. Хто такий козак-характерник? Це теж, ну, можна так сказати, целителі, які були саме, ну, как бы козацького роду і саме чоловіки-целителі. Тобто по материнській лінії у мене була бабка, травниця целитель, целительна, целителька, а по батьківській, по, по батьківському роду у мене був прадід козак-характерник, який теж був целителем. Тому я відчуваю, що от, ну, как би немає худе, худе, немає добра, немає худа без добра. Да? Ці бактуси обережні, ця повномасштабна війна та те, що я в'язала саме в такій, ну, как би, в активні бойові дії, вони активували через в'язання, я активувала це, ну, це, цю свою, не знаю, цю свою ваду, да? Бо саме, ну, стосовно даже про своєї прабабці, саме під час повномасштабної війни а, я дізналася про неї, бо я про неї, ну, якби, не знала, не знала, не ведала.
Так, ладно, повертаємося до пряжі. Є в мене ще шкарпеткова пряжа Alize Superwash, така сіренька. Це буде шкарпеточки такі. І є шкарпеткова пряжа Alize Superwash, меланжева, зелена така колір. Ну, покажу трошки пізніше, так? Це що є в наявності.